От як гарно зацвіла йошта або крондель. А поряд дуже хороший росточок, новий. В цьому році він не цвіте, але на наступний рік явно буде. Мій фундук і абрикоска. Все оживає. А вишенька яка гарна, гарна вишенька. Цвіте. Пухнасті гілочки такі. Дуже гарно цвіте. Може, в цьому році і вишеньки будуть.